Добрий день, мене звати Кутова Віра Петрівна, мені плюс-мінус 25 років. Я вчитель математики та фізики. Мій педагогічний стаж приблизно 20 років. Я полюбляю все, що знімає Marvel, тому можу сказати, що дуже багато фільмів, які знімає Marvel. А ще, окрім цього, звичайно, Гаррі Поттер, всі частини. Ну і так як я звичайна жінка, то це якісь там і комедії, тільки з таким більш натуральним юмором, щоб там ніхто не кричав за кадром і не сміявся так не в тему. І якісь романтичні фільми, це також для мене приємно. Багато серіальчиків, але не зараз, тому що зараз не вистачає часу. Ну тому фільмограма, вона дуже багата в мене, я не можу виділити щось одне. Таких думок у мене не було. Паралельно я займаюся різними заняттями, різними практиками, але щоб повністю піти зі школи, про таке я ніколи не думала. А паралельно я працювала в різних закладах і в різних структурах, але школу при цьому я ніколи не залишала. І я не думаю про це, <laughs> я буду тут працювати далі. Так сталося, що саме фізику і математику я любила, але ті вчителі, які викладали в мене, вони не любили, що я любила ці предмети. В мене було дуже багато сліз, розчарувань, особливо на фізики, ну і на математики я один раз проревіла біля дошки 45 хвилин. Вчителька там десь в 11 класі, вона мене просила множити там шестизначні числа на шестизначні. Ну, там такі стовпчики були, знаєте, так, на всю дошку. Моїм однокласникам це подобалось, бо вона, окрім мене, нікого не хотіла визивати до дошки, і всі собі тихесенько сиділи, а я там стояла і страждала. Ну, це такі спогади не дуже чудові, але не дивлячись на це, я все одно розуміла, що я люблю предмет, і люблю бути, так сказати, в ролі вчителя, на той момент в ролі вчителя, ну а потім уже я цю роль зайняла повністю. Тому що в мене була перша вчителька, вона як стала таким мотиватором. Мені дуже подобалось, як вона себе веде, як до неї ставляться діти, як вона ставиться до дітей. А вже потім я полюбила математику пізніше, там десь біля 5 класу. А вже потім я зрозуміла, що мені конкретно подобається процес, коли я щось комусь розповідаю, у мене це виходить, коли оце я зворотня реакція, що хтось мене розуміє, я на це сподіваюся. І от такий от процес мені дуже подобався з дитинства. Ну, а вже ближче там до 9 класу я на 100% була впевнена, що я буду вступати до педагогічного університету. З цього приводу вдома були дуже великі конфлікти, тому що в мене геть уся родина лікарі, різноманітні лікарі. І батько приїжджав, і рідні брати, дядько приїхав рідний, вони там такий прям консиліум створили. І, ну, вони не умовляли, вони стверджували, що я повинна бути лікарем. І я там відстоювала свої права, билася головою об стіну і кричала, що я буду тільки вчителем, і вони мене залишили в спокої, тому в моїй сім'ї тільки я вчитель, більше нікого немає. Є геть усі лікарі і я. Тому така моя <laughs> доля. Є багато аспектів взагалі розвитку, так, будь-якого освітнього простору, освітнього закладу. Стосовно колективу я не можу нічого сказати. Так, у нас в колективі працює багато людей, вони різного віку. І що сказати стосовно цього я не буду, тому що в кожного своя думка, кожний індивідуальність, кожний привносить сюди свій вклад в наш ліцей. А ось стосовно перебудови закладу в цілому, ну, це довга розмова, да, там я ж не буду казати, давайте добудуємо ще 3 поверхи. Збагачувати наш ліцей, покращувати, розвиватись в плані там гаджетів, так, мобільності, щоб ми швидко реагували на всі зміни в освітньому просторі, щоб йшли в ногу з часом, робили уроки ще цікавішими, але вони в нас і так чудові, я вважаю. Ну, тобто не втратити щось минуле і крокувати в майбутнє впевненими кроками. Їх також дуже багато, і я пісні сприймаю ще поруч з танцями. Я так собі завжди міркую, наприклад, да, там, на весіллі є якісь свої тематичні пісні, і під них там дуже чудово збирається компанія, і всі танцюють, всім весело. Да? Наприклад, якщо там дискотека 80-х, там є свої пісні, вони мені також подобаються. Якщо я, наприклад, з дочкою там заходила на більш сучасну дискотеку, Звичайно, я не всі їх знаю, але я також можу під них рухатись, і мені це подобається, значить, мені подобається пісня. Ну, звичайно, там і Океан Ельзи, і Лободу можна пригадати, і Би-2 мені подобається. Ну, тобто дуже багатий такий спектр. Виділити щось одне я не можу, але для мене дуже важливо, щоб ця пісня якось так торкалась до душі, і щоб, можливо, десь під нею можна було станцювати. Одного року я викладала дуже багато предметів. Це була математика в початковій школі, алгебра, геометрія, фізика в старшій школі, і ще було природознавство у п'ятих класах. Було велике навантаження. І я була така сильно заклопотана, я подивилась, кабінет такий-то, поверх, я прибігла, відкрила двері, розклала все, стою, діти встали, я встала, і на якусь мить я не розумію, який у мене предмет і що мені зараз їм взагалі розповідати. Я розумію, що вони, ну, маленькі, але це математика чи це природознавство, і що робити, я трошки як загубилась. Ну, це такий минутний момент. А якщо, наприклад, згадати інститут, то там була дуже схожа ситуація. Я була старостою і вже працювала в школі. І трошки не вспівала, але ж повинна була контролювати там екзамен, щоб всі прийшли, а це вже був четвертий курс, щоб у всіх були добрі оцінки, всі здали. Я також прибігла, там дуже така ділова жінка, подивилась, що, де, хто, достаю конспект, звертаюсь, давайте будемо. І мене так одна дівчинка підзиває, каже: "Староста, тихіше, бо ти достала не той предмет, і це взагалі не той екзамен, мовчи, просто мовчи і йди". І мені так стало соромно, але я трошки забігалась, ну, закрила рота, достала інший конспект, подумала, що я буду з цим робити. Ну, нічого, все було добре. Згадати такий приклад із дитинства, він такий жартівний. Мама дуже хотіла, щоб я в дитинстві їла вівсяну кашу. Я не дуже хотіла її їсти, і мама мені сказала, що Маргарет Тетчер завжди зранку їсть вівсяну кашу. Я не розуміла, хто така Маргарет Тетчер на той момент, але мені здавалося, що вона така чудова жінка, і я мовчки їла вівсяну кашу. Але це з дитинства. Якщо зараз казати, то немає якихось там таких конкретних людей, на яких би я примірялась, тому що в кожного свій життєвий шлях і свої життєві обставини. І кожен робить так, як він вважає потрібний на даний момент. Тому я звертаю увагу на себе попередню і намагаюся покращувати себе для майбутнього. Ну і, звичайно, дивлюсь на своїх родичів, на своїх близьких. Багато з них для мене зробили такі цінні вчинки, щоб я стала такою, якою я є. Тому, можливо, мої родичі більше для мене є прикладом, чим якісь там дуже великі люди цього світу.
Звичайно, у мене є справжні друзі, їх багато. З деякими з них я як познайомилась, переступила порог ліцею, так і на даний момент спілкуюсь, і дуже щільно спілкуюсь. А є ті, з якими я познайомилась, коли вони пізніше прийшли на роботу. І це, ну, можна сказати, да, це дружба. Є знайомі, але так сталося, що практично з кожним колегою за цей час роботи в мене якось так відбувалася якась така задушевна бесіда. І тому всі люди, які тут працюють, вони такі, знаєте, в якомусь стані дуже рідненькі такі. Ну, а справжні, так, є справжні друзі, звичайно, їх багато. Побажання буде банальне, всім нам миру, але окрім цього, в мене ще є такий момент, я дуже бажаю, щоб усі наші українці не розгубилися по світу. Бо в мене так багато всіх роз'їхалось, і дуже хочеться, щоб вони зібралися. Дуже.